Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.
Повертаємося. Повертаємося до мами, повертаємося до мами. Можна у світі чимало зробити, діток на квіти перетворити, можна пройти крізь пустелі і хащі, але без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Наші дітки ху- е, е, бажають привітати своїх матусь із святом. Святослав. Мама.
Мамине свято я за тебе, я до матусі вісі казав, я подарунок мамі любив, я свою маму душу.
Макарчик. Хороша, ласкава. Хороша, ласкава. Голосом, хороша, ласкава.
Колоса коло матусі.
Моя.
Моя.
Усі.
Сіло яка.
Як так. Молодець. Кірочка. Кіра. Снилось мені Кірі.
Ясне сонце. То в хаті світилось. То моя мама так мило дивилась.
Див. Олеся. Снило?
Легкий вітер, Олося, а то мені мама казала олося.
Мама, матуся. Мама, матінка, Настенька, голосно скажи, будь ласка.
Мама, матінка, матуся, я до пари тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра та ласкава. Мамине свято я зустрічаю, я до матусі більше привчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Мілан, вийди вперед. Вийди трошки вперед.
Чому так бувало до гори добра? Це мамине свято весна принесла.
Молодець. Андрюш.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся, вона добра, привітна, віче сонце в небі світло.
От.
Моя мамочка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тихісна, ніби пролісок весна.
Я матусеньки своєї квіти принесу я, гарно в щічку поцілую, квіти подарую. Ой, моя матуся, ти найкраща в світі, тож прийми від мене всі вітання світлі. Ми ходили у лісочок, квіточки шукали, і усі звірята в лісі нам допомагали. Ой, моя матуся, ти найкраща в світі, тож прийми від мене всі вітання світлі.
Ну що ж, хай покажуть малюки, як вони веселяться залюбки. Пограємо, покажемо, дітки, як гарно ми вміємо танцювати. Давай.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Ну що ж, ми потанцювали, але що це таке сталося? Хтось засумував у нас. Голос, голос. Хто це, що сталося? Чому ви заплакали? Кажи.
Поки весело ми гралися, ми своїх мам загубилися, і знайомому місці опинилися.
А тепер?
А тепер самою знайти мене малюємо.
Як знайти мам наших, мудруємо? Не сумуйте, дітки. Мабуть, у нас є тут метелик, який нам допоможе.
Je doet je linkerarm in, je linkerarm uit. In, uit, in, uit, gooi hem er maar uit. We doen de hokkie pokkie en we gaan maar door. En zingen daarbij in koor.
Метелик я весняний, веселий, гомінкий. Ану, малята, всі вставайте і зі мною поспішайте. Треба вам допомогти і матусь ваших знайти. Je doet je linkerarm in, je linkerarm uit. In, uit, in, uit, gooi hem er maar uit. We doen de hokkie pokkie en we gaan maar door. En zingen daarbij in koor. Oh, de hokkie kokkie. Oh, de hokkie kokkie.
Все довкола пішли.
Це хто пішли, мамині на світ.
Так. Саша.
Але де ж ми
Але
А де тут опинешся, тобі туди заберешся.
нічого, дітки, я знаю, що в нашого метелика є така чарівна мелодія, так, метелик?
Так. А я знаю одну чарівну мелодію. Якщо її зіграти, диво станеться, дітки, і, можливо, ваші мами почують її і знайдуть вас.
Ставайте, дівчатка, на свої місця. Беремо кульки, в нас є музичні інструменти, з якими ми будемо грати. Несемо на місце наші кульки.
Нічого в нас не вийшло, малята. А можливо, ми краще затанцюємо з вами? Дітки, ви вмієте танцювати?
Так, давайте ми всі, давайте ми зробимо гарне-гарне коло. Так, порівняли і опустили ручки.
Ми за ручки узялись і по колу всі пройшлись, а веселий каблучок вибиває чок-тачок.
Пари, пари, пари соня, пари, каблучок.
Наші пальчики тонкі, хоч маленькі каблучки, а веселий каблучок вибиває чок-тачок.
Каблучок. За ручки, за ручки, за ручки. Андрюша, стань перед.
Ми стомились танцювать, будемо відпочивать, а веселий каблучок причаївся і мовчок.
Присіли, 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 присіли. Встаєм.
Ніжки довго не сидять, ніжки хочуть танцювать, а веселий каблучок вибиває чок-тачок.
За ручки, за ручки, за ручки.
Відпочили і встаєм, знову у танок ідем, а веселий каблучок вибиває чок-тачок.
Повернулися всі в коло, дітки, повернулися в коло. Так, дітки, а ось і наші... Сонь, куди ти виходиш? Здрасте. Е, а ось і наші мами повернулися. Ви бачите своїх мам? Так, ми бачимо свою матусь. А давайте ми з їх запросимо на наш таночок. Так, дякую.
Ти колисочку мою колисала, колисаночки мені ти співала, ніжно, ніжно на мене Молилась, і за мене ти Богу молилась. Моя мамочка рідненька, моє сонечко тепленьке, моя ніжна і кохана, найдорожча моя мама.
Матусі відходять, матусі відходять до
Діток за ручку і йдемо по колу.
Ти мене своїм теплом зігрівала, ти мені свою любов дарувала, а коли маленькою я хворіла, ти зі мною цілу нічку сиділа.
Кружляємо за ручки, кружляємо за ручки, кружляємо, кружляємо, кружляємо.
Моя мамочка рідненька, моє сонечко тепленьке, моя ніжна і кохана.
Присідаємо. Обіймаємось, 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 обійняли.
Ну що ж, дітки, я думаю, саме час подарувати своїй мамі найкращі квіточки.
Щічки в носик поцілує так теплесенько. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Вітаю ма- наших матусь з таким гарним і ніжним святом. Бажаю, щоб ваші дітки росли вам на радість, щоб дарували вам тільки посмішки, добро, щастя і всього самого найкращого.
Мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.